Доброго дня усім! Сьогодні готуємо мариновану скумбрію. Беремо рибу, чистимо її і ставимо в холодильник для, для того, щоб вона охолодилася. А тим часом готуємо маринад. Для цього нам знадобиться літра води, жменя велика шелухи цибулі, три столових ложки солі, півтори столових ложки цукру, лавровий листочок, сім-вісім горошин перцю і е, чайна ложка чаю. Усе це зсипаємо в каструлю з водою. Розмішаємо і ставимо на газову плиту, даємо закипіти і хвилин сім нехай покипить. Отже, наш маринад готовий. Я його остудив, процідив від шелухи цибулинної. Риба також готова, все охолоджено. Далі беремо звичайну пляшку, опускаємо туди рибу і заливаємо маринадом. Ставимо на два-три дні в холодильник. Наша риба промаринується і буде готова до вживання і дуже смачна. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, ставте лайки. Усім до наступних зустрічей!